Привіт моїм глядачам! Мені приходиться час від часу носити з собою матеріали та інструменти для рукоділля. Це гачок, ножиці, інколи голки, нитки тощо. Для такої ситуації пригодиться органайзер для рукоділля. Звичайно, його можна купити, але його ще можна й зробити. А якщо краще подумати, то його можна зробити без особливих затрат, взявши в обробку старі речі. Отже, тема нашого відео-заняття – органайзер для рукоділля. Ідеєю заняття можуть скористатися як учні 5-6 класів, так і вчителі трудового навчання. Заняття включає в себе тільки практичну частину. Таке завдання можна виконати за допомогою швейної машинки, а можна пошити вручну, що я зараз і зроблю. Можливо, у когось немає доступу до швейної машинки, а пошити вручну дає змогу виконати завдання всім і в повній мірі. І так, до роботи. Нагадаю ключові моменти техніки безпеки. Ми працюємо з голкою, ножицями, шпильками, всі предмети колючі та ріжучі. Велике прохання бути уважними в процесі роботи, близько до обличчя не підносити, берегти пальці, інструменти класти на свої місця, наприклад, голки ні в якому разі не залишати на столі, а класти в гольницю. Для роботи я взяла такі речі: відрізки товстої пальтової тканини, джинсові штани, широка резинка, можна скористатися і вузькою, ножиці, нитки під колір виробу, пришивні кнопки для одягу пластикові, а також лінійка, крейда для тканини та наперсток. Ознайомлення зі швейним приладдям ми зробимо в процесі роботи. Роботу починаємо з огляду старих джинсових штанів і визначаємо, який відрізок краще взяти для органайзера. Звичайно, джинс – це ідеальний варіант, він щільний та пружний і буде тримати форму. За ширину беремо ширину штанини, а довжину, як дозволяє річ, враховуючи, що ми відрізаємо дефекти та вибираємо рівну поверхню. Розмір довільний. Звичайно, це має бути видовжений прямокутник, щоб складався втричі, як це продемонструвала я перед тим, як відрізати. У мене вийшов прямокутник розміром приблизно 22 см на 45 І більше ніяких дій з ним не робимо. Так залишаємо з подвійним шаром тканини, і це буде основа, на яку будемо пришивати інші деталі. Від інших штанів у мене залишилися кишеньки, то вони якраз сюди дуже підходять. Отже, наступний крок – це на прямокутник накладаємо кишеньки. За допомогою лінійки і крейди для тканини відмічаємо та підрівнюємо краї кишеньок і викроюємо напівкруглі форми. До речі, крейда кравецька – це спеціальна крейда, на дотик похожа на мило. Нею роблять позначки на тканині. Вона буває різних кольорів та легко видаляється при контакті з водою, не робить плям на одязі.
Якщо у вас такого матеріалу немає, то використовуйте простий невеличкий шматочок звичайного мила або зробіть відмітки шкільною крейдою. Кишеньки розміщуємо по різних сторонах прямокутника та закріплюємо шпильками. Шпильки – це голки з шапочками, слугують для тимчасового закріплення деталей тканини в процесі шиття. Так, як я це завдання шию вручну, то я вибираю петельний шов. Він дає змогу з'єднати деталі тканини, а також закріплює край тканини. Петельний шов найбільше підходить до цієї роботи, адже пошиття з джинсової тканини трішки важке, щільність тканини не дозволяє легко витягувати голку. Джинсову тканину ми не можемо скласти удвоє через її міцність. Заправляємо нитку у голку, в'яжемо вузлик на одному кінці нитки, інший кінець нитки має бути вільним. Визначаємо напрямок, куди будемо рухатись при шитті. Вводимо голку в тканину і робочу нитку закидаємо наперед голки, тобто в той бік, куди рухаємося при шитті. Стіжки робимо рівномірні, висоту стіжка беремо довільну, але однаково по всій поверхні тканини. Для цієї роботи стіжки виходять трішки різні, тому що тканина щільна і не завжди можна голку просунути в бажаному місці. Так виглядає схема петельного шва. Один бік я вже прошила, з'єднуючи кишеньку зі стороною прямокутника, а інший бік кишені ще не прошитий. Так як у нас основа прямокутник і складений удвоє, то ми постараємося прошити так, щоб шва не було видно з виворітної сторони, бо виворітна сторона для нас пізніше буде лицьовою. Для цього ми використовуємо дощечку для пластиліну, закладаючи її між тканиною. Таким чином голка не зачепить іншу сторону роботи. Я декілька разів згадала щільність тканини в даній роботі. Для того, щоб не поранити пальці, кравчині використовують наперсток. Отже, ми також можемо скористатися ним. Наперсток – це металічний інструмент, використовується у швейній справі, одягається на середній палець і за допомогою нього можна натиснути на зворотню сторону голки і таким чином прошити деталі щільної тканини.
Пришиваємо другу кишеньку, потім витягуємо дощечку і зашиваємо другу сторону також так само, як і першу. Взагалі-то правильно було б з дощечкою пришити всі деталі, а потім в кінці зашити бокову сторону. Ви можете скористатися цією підказкою. Далі робимо з еластичної стрічки, тобто з резинки, кишеньки для інструментів та матеріалів, таких як ножиці, наперсток, шпульки з нитками і так далі. Довжину резинок беремо знову довільно, так як дозволяє нам сам дизайн виробу. Я зробила дві стрічки та пришиваю їх з обох боків, також петельним швом. Роблю це акуратно, пришиваючи тільки за верхній шар тканини. Щоб утворити ніші, в які будемо вкладати інструменти, ми для цього робимо позначки крейдою у місцях, де будемо зашивати. Розмір ніші приблизно визначаємо, орієнтуючись на предмети. Приміряємо шпульки, ножиці та робимо відмітки. Пришиваємо по відмітках тільки верх стрічки та низ. Цього буде достатньо, щоб інструмент був закріплений міцно. Так як у нас тканина в роботі зі старих речей, то не будуть утворюватися ідеально рівні краї, суперкрасиві лінії та все по шаблонах, але цього і не потрібно. Ми творчо підходимо до роботи, у нас виходять довільні форми, різно пришиті стрічки, неоднакова ширина джинсового прямокутника основи, але функціональність даного виробу буде на найвищому рівні, повністю буде відповідати даній темі органайзер для рукоділля. Чому? Тому, що щільність тканини не дасть проколотися ножицями чи голкою у процесі використання органайзера. Всі інструменти будуть міцно закріплені на своїх місцях. І плюс те, що ми виріб робимо своїми руками та організовуємо дизайн, як нам дозволяє тканина та наше вміння і фантазія. Отже, продовжуємо. У органайзері повинно бути місце і на голки. Для цього нам потрібно пришити подушечки або якусь м'яку тканину. Для цього у мене знайшлися відрізки пальтової тканини синього кольору. Я вирішила пофантазувати і вирізати сердечка та пришити їх на кишеньки. Тканину складаємо вдвоє, малюємо половинку сердечка та вирізаємо. Також пришиваємо петельним швом, залишаючи вверху проміжок не зашитий. Таким чином у нас утвориться ще кишенька, туди можна покласти синтепон і утворити подушечку, якщо тканина не щільна. А так, як у мене тканина пальтова і щільна, то я просто залишила кишеньку. В результаті у мене утворилося аж три кишеньки, вийшов дуже місткий органайзер.
Ніби непогано, але сторони потрібно зробити краще. Для цього я знайшла відрізок чорного кольору, також пальтової тканини. Викроюю смужки шириною 3 см, а по довжині відміряю від довжини сторони виробу. Смужки пришиваю петельним швом, чіпляючи тільки за верхній шар джинсової тканини, адже таку товщину проколоти голкою неможливо. Прошиваю з одного боку, а потім повертаю роботу і прошиваю з іншого боку. На таку швейну операцію пішло трішки часу, але воно того вартує. В результаті у нас вийшов акуратний край. Звичайно, один коротший, інший довший, бо так з самого початку виглядала штанина. Але це не проблема. Ширшу частину візьмемо за основу лицевої сторони. В процесі побачите гарний завершений результат. Я тут подумала про додаткове закріплення інструментів, і добре було б зробити клапан над кишеньками, який би закріплювався та не давав випасти тоншим предметам. Шукаю тканину. У мене більшість відрізків без форми, але ось один з такими нерівними формами я все ж таки використаю. Звичайно, можна було б використати нову тканину, зробити прямокутний клапан і все. Але я дотримуюся принципу використання підручного матеріалу. Отже, що маю, те й пришиваю. І повірте, все в результаті вийде чудово. Рухаємося далі. Цей відрізок тканини пришиваємо до верхнього краю органайзера, теж петельним швом. Як ви замітили, наша робота вся прошита петельним швом. Ось такий оригінальний клапан вийшов. Він точно буде відповідати своїй прямій функції – перешкоджання випаданню інструментів. Для більш надійного закріплення можна пришити пластикові кнопочки, які пришивають до одягу. Кнопки бувають пластикові, такі як ми зараз пришиваємо, а ще бувають металевими. Всі вони мають по 4 отвори, за які вони пришиваються до тканини. Головне, потрібно їх розмістити правильно, одну половинку проти іншої, щоб вони рівно закріплювалися.
Ось так виглядає майже завершений результат роботи над органайзером з підручних тканин. Ну, придумаємо ще зав'язочку. Я знайшла шнурочок, який без пари, і його використаю. Він дуже підходить для цієї роботи. Щоб не прошивати його повністю, я вибрала оптимальний варіант. Пришию тільки в одному місці зверху виробу. Щоб прикрасити і закрити шов, можна використати намистинку. Вона буде такою мінімалістичною прикрасою нашої роботи. Звичайно, ви можете використати бісер, прикрасити по всій поверхні органайзер, але на джинсовій тканині це буде дуже важко зробити. Можна приклеїти намистинки гарячим клеєм, але такий спосіб недовговічний, воно з часом відірветься. Отже, беремо одну намистинку і так буде найкраще. Шнурочок зав'язуємо бантиком і ось так виглядає завершений результат нашої роботи. Органайзер для рукоділля. Ну, давайте спробуємо його перевірити на функціональність, наскільки влучно ми зробили свою роботу. Ось настав самий кращий момент в нашій роботі. Складаємо туди ножиці, і ще одні маленькі ножиці, набір гудзиків та кнопки для одягу. Ось подивіться, скільки вийшло кишеньок, аж три, і ще три з другого боку. Це дуже добре. А ще кладемо крейду, наперсток, гачок, сантиметрову стрічку, кольорові нитки, на своє місце розміщуємо шпильки та голки. Є місце і для шпульок, і навіть не на одну, а на цілих три штуки. Закриваємо наш органайзер, защеплюємо на кнопочки та зав'язуємо бантиком. Ось такий вийшов кінцевий результат, такий собі мобільний переносний органайзер. Мені подобається. Він місткий, має зручну форму та міцний. Випробовування при перекиданні та перевертанні витримав на відмінно. Нічого з нього не випадає, все чудово закріплено. І те, що одна сторона більша, це навіть добре, адже ця сторона лицьова і закриває виріб. В цьому відеозанятті ви побачили практичну частину виконання роботи «Органайзер для рукоділля» по предмету трудове навчання. Тепер ви знаєте, як можна переробити старий одяг, зокрема джинс, а також як зробити корисну річ з найменшими фінансовими затратами. Якщо моє відео стало для вас навігатором у роботі, то ви ще й здобули практичні навички пошиття виробу, а також узнали, для чого використовуються ті чи інші інструменти в пошитті одягу. Я дуже рада, якщо моя розповідь стала для вас корисною, а ще буду більше рада вашому зворотньому зв'язку та підписці на мій канал. Всім успіхів та мирного неба!